В наших катехитичних роздумах вже не раз було сказано, що віра – це особлива форма відповіді людини на Слово Бога, який являє самого себе, остаточно розкриваючи себе в Ісусі Христі. Ця відповідь безсумнівно носить пізнавальний характер, бо дає людині можливість прийняти в істині те пізнання, самопізнання, яким з нею ділиться Бог. Це пізнавання Бога, яке в земному житті завжди носить характер часткового, попереднього і недосконалого, водночас дає людині можливість стати співучасником остаточної повної істини, яка колись відкриється людині у всій повноті в образі самого Бога. Віддаючи себе цілковито Богові у відповідь на божественне самооб'явлення, людина стає співпричетною до цієї істини. З цієї співпричетності народжується нове надприродне життя, яке Ісус Христос називає життям вічним, і яке, говорячи словами з послання до євреїв, можна назвати життям у вірі. Праведний вірою житиме. І тому, якщо ми хочемо поглибити наше розуміння того, що є віра, що означає слово «вірувати», ми насамперед повинні збагнути, в чому своєрідність віри на відміну від розсудкового пізнання Бога через сотворений світ. Своєрідність віри полягає насамперед у її надприродному характері. Якщо людина своєю вірою повинна відповісти на самооб'явлення Бога, якщо разом із цим самооб'явленням Бога вона повинна прийняти божественний задум спасіння, що полягає у співучасті до божественної сутності і сокровенного життя Бога, то така відповідь повинна вивести людину за межі всього того, чого може досягти людське буття як таке, людського знання та прагнень людської волі. Бо йдеться про пізнання безкінечної істини та про трансцендентне втілення бажання добра і щастя, притаманного розуму і серцю людини. Йдеться саме про життя вічне. Через божественне об'явлення, читаємо ми у вже не раз цитованій Соборній Конституції, Бог зволив явити себе самого і повідомити предвічні визначення своєї волі про спасіння людей, щоб зробити їх причасниками божественних благ, які абсолютно перевершують людське розуміння.
У цьому уривку наведено слова з догматичної конституції Dei Filius Першого Ватиканського собору, в яких особливо підкреслено надприродний характер віри. Таким чином, відповідь людини на самооб'явлення Бога і особливо на його остаточне розкриття себе в Ісусі Христі повинна внутрішньо спрямовуватися і формуватися також під дією божественної сили та божественного світла, що проявляється в глибинах людського духу і почасти навіть у всій сукупності людини як суб'єкта. Ця сила і це світло називаються благодаттю, і, зокрема, благодаттю віри. У тій самій Конституції Другого Ватиканського собору ми читаємо, щоб виявити таку віру, необхідна попереджувальна і діюча благодать Божа при внутрішній допомозі Святого Духа, який спонукає серце і навертає його до Бога, відкриває очі розуму і подає солодкість усім, хто приймає істину і вірує в неї. Але для глибшого розуміння об'явлення Дух Святий безперестанно удосконалює віру своїми дарами. У Конституції про божественне об'явлення про благодать віри сказано кількома словами, але тим не менш це досить змістовне і повне висловлювання, що відображає вчення самого Ісуса Христа, який сказав: «Ніхто не може прийти до мене, якщо не притягне його Отець, який послав мене». Благодать віри і є саме таким притягненням Богом усієї внутрішньої сутності людини, а опосередковано і всієї людської суб'єктності, щоб людина дала відповідь на самооб'явлення Бога в Ісусі Христі, у свою чергу довіряючись Йому. Ця благодать попереджує акт віри, спонукає до нього, надихає і веде. Її дія проявляється в тому, що людина виявляється здатною увірувати в Бога і воістину вірує. Під дією цієї благодаті віри, що попереджує і підтримує, і виникає надприродна міжособистісна співучасть, спільність, комуніо латинською, що закладає живий фундамент віри. Людина вірує в Бога, стає співпричетною до Його життя вічного, пізнає Отця і посланого ним Ісуса Христа. І через любов між людиною і Богом зароджуються дружні відносини.
У цій благодаті ніби джерело надприродного просвітлення, яке відкриває очі розуму. Благодать віри особливим чином охоплює пізнавальну сферу людини і на ній зосереджується. Світло віри допомагає людині прийняти окремі істини об'явлення, з кожною з яких одна за одною розкриваються божественні таємниці та нові подробиці спасительного задуму Божого щодо людини. Ця зосередженість віри на пізнавальній сфері людини у свою чергу виражає у прагненні глибше пізнати істинне об'явлення. І тут людська віра, що тяжіє до найбільшої повноти істини, обіцяної Ісусом, до життя вічного, отримує підтримку у вигляді окремих дарів Святого Духа, особливо таких, що доповнюють надприродне пізнання основ віри, дар навчання, розуму, знання. Так можна стисло охарактеризувати, в чому полягає своєрідність віри як надприродного явища, за допомогою якого самооб'явлення Бога сприймається на основі людського розуму, стаючи джерелом неземного світла, що дозволяє людині в міру її людських можливостей брати участь у тому процесі пізнання, в якому сам Бог вічно пізнає себе самого і всі укладені в ньому сутності.